Американці та українці. Яка різниця?
Напевно, перше, за що я собі зразу подумала, це про дружбу, взагалі підходи до дружби. Навіть перед тим, як ще летіти в Америку, нас була підготовча програма для якраз цих фіналістів, і нам тоді розповідали, що дружба в Україні, дружба в Америці дуже відрізняється, і нам давали приклади пояснення з кокосом і персиком. Як ти думаєш, то персик, то кокос? Американці
Ні, напевно, кокос, може, українці.
Угу, так. Того кокос українці, ну, кажуть, що українська дружба виглядає як кокос. Чого? Того, що це тверда, типу, тверда шкірка, і її тяжко пробити на початках, але якщо ви вже, типу, зблизились, ви познайомились, то далі комунікація йде дуже легко. А в Америці навпаки, люди, типу, на перший погляд дуже дружні, дуже такі відкриті, от як персик. Він, типу, зовні м'ягенький. І тобто це, типу, small talk, culture, коли, типу, там "Hey, what's up, how are you, how's your day?" Оцей вайб, типу, він дуже легко відчувається так, наче ви друзі. Але всередині якраз таки є оця тверда кісточка, яку дуже важко, типу, проломити і дойти до цієї такої трушної дружби.